Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Добрий день, малята! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Добрий день! Бажаю вам, малята, здоров'я та добра. Запрошую сьогодні вас, малята, до бабусі Василини у гарну чепурненьку хатинку. Вирушаємо. Хатинка і справді гарна, і, напевно, вона не тільки ззовні, а й усередині така гарненька. А ось і сама господиня, бабуся Василина, запрошує нас на смачненькі пиріжечки. Зайдемо до неї. Яка ж світла та затишна ця хатинка. Бабуся Василина називає її світлицею.
Добрий день, любі дітки! Моя хатинка завжди чекає гостей. Все в моїй хатинці чарівне. І якщо ви будете уважними, можна почути багато цікавого, бо кожна річ у моїй хатинці уміє говорити. Прислухайтеся, любі дітки, ви чуєте? Хтось шепоче. Це моя чарівна піч.
Добрий день, малята! Давно вже бабуся Василина чекає на вас. Зранку замісила тісто та поставила випікатися смачненькі пиріжки. Подивіться на мене, яка я гарна, чим мене бабуся прикрасила. Розмалювала мене різними квітами.
Маляточка, а ще у цій чарівній печі бабуся варить смачний борщик та смачненьку кашу у гарнесенькому горщику. Що ж саме поклала бабуся у смачненький борщик? Капусту поклала бабуся у борщик? Так, вірно. Яблучко поклала бабуся у борщик? Ні, малята. Перчик поклала. Малята, а апельсин? Ні, не потрібен нам апельсин. Як ви гадаєте, малята, моркву поклала бабуся у борщик? Так, поклала. Цибульку? Вірно, поклала. Картопельку поклала бабуся у борщик? Так, вірно, малята. І залишився помидорчик. Вірно, помидорчик бабуся теж поклала у борщик. Ви, малята, молодці.
А ось і горщик, у якому я готую, малята, смачненький борщик. Ви чуєте, як він пахне? Знову хтось шепоче. Хто це може бути?
Це, малята, кухлик. Погляньте, що бабуся тримає у руках. Ось який він гарненький. Бабуся Василина варить смачний узвар та наливає саме у цей кухлик, пригощає гостей смачним узваром. А ще у бабусі є ось такий гарний глечик. Це саме той глечик з казки «Лисичка та журавель», з якого лисичка так і не покуштувала смачненького борщика, який приготував журавель.
А ще, маляточка, у мене є ось такий посуд. Це макітра. Це старий український посуд. У макітру викладали варені варенички, пиріжечки на святвечір. Бачу я, малята, що ви вже трішечки втомилися, тож запрошую вас порухатися.
Малята, хтось наче плаче. Ви чуєте? Хто ж це тут у колисочці? Це маленький Тарасик. Поки бабуся Василина вийматиме смачненькі пиріжечки, ми Тарасика заспокоїмо колисковою, малята, пісенькою. Спи, Тарасик, засинай, люлі, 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 налетіли гулі. Ось і заснув.
От уже і не плаче мій онучок Тарасик. Розповім я таємницю вам, маленькі дітки. Маленькій дитинці під подушку бабусі клали зілля, чебрецю та м'яти, щоб зле з очей знімати. А ще клали різні трави, щоб сон був у дитини міцним та глибоким. Ростили бабусі діток в теплі, квітах та у вишиванках, співали колискові пісеньки.
Скільки цікавого ми дізналися від бабусі Василини. Але, малята, час нам повертатися.
А на згадку про нашу зустріч я хочу вас, малята, пригостити смачненькими пиріжками. Дякую, що завітали до моєї хатинки. До побачення!
Маляточка, а зараз прийшов час відпочити нашим оченятам. Яка гарна та затишна хатинка у бабусі Василини. Та й сама господиня дуже-дуже гарна та вічлива. Вам було цікаво, малята? А зараз відпочивайте. До наступної зустрічі. До побачення!